Tesla представила сайберпанківське майбутнє. Google може продати Android, а Razer пропонує пристрій, що створює пригоди для вашої дупці. Заінтриговані? Ще б пак! Це новий випуск дайджесту з головними новинами зі світу IT та технологій. З вами Геннадій, канал NeVODA. Погнали!
NeVODA News.
Розпочнемо наш дайджест з традиційного блоку, присвяченого людині, якою можна захоплюватися і яку можна ненавидіти одночасно. Ви правильно здогадалися, це Elon musk, який цього разу показав нам кіберпанківське майбутнє, принаймні те, яким його бачить він. Отже, можете потроху готуватися до того, що по вулицях будуть їздити самокеровані Tesla Cybercab. Це машина з ефектними дверима, що відкриваються вгору, як у Lamborghini Murciélago. Без заднього вікна, бо справді, а навіщо? Та головне, без педалей та керма. Йой, в машині навіть немає порту для зарядки, бо заряджатись вона буде без проводів за допомогою магнітної індукції. Маск заявив, що проїзд на таких сайберкебах коштуватиме 20 центів за милю, тоді як проїзд автобусом в Штатах зараз вартує приблизно $1, тобто вп'ятеро дешевше. Ну і звісно, автономні машини будуть в 10-20 разів безпечнішими, ніж ті, якими керують люди. Виробництво сайберкеба обіцяють почати у 26-му чи 27-му році. І традиційно Маск збирається продавати їх майже задарма. Ну, тобто дешевшими за 30 тисяч доларів. А якщо ви любите галасливі компанії, замість таксі можна буде замовити Tesla Robovan. Це така собі футуристична маршрутка, яка вміщує до 20 осіб. Ось тільки поки немає конкретики щодо орієнтовної дати появи її на дорогах. Маск каже, що використання таких робовенів буде дешевшим за традиційний громадський транспорт. Але, чесно кажучи, не думаю, що київським Богданам та газелям щось загрожує ще найближчі років 15. Магазин додатків Google Play визнали незаконною монополією. І ні, ми зараз не про популярну гру, на якій зображено вусаня в циліндрі. Таке рішення прийняв американський суд, задовольнивши позов Epic Games. Протягом найближчих 3 років Google має надати магазинам-конкурентам доступ до повного каталогу додатків Google Play. Юристи Google без діла не сиділи і швиденько подали апеляцію. Google каже, що турбується про користувачів, а ці зміни ставлять під загрозу їх безпеку. Але я впевнений, що компанія просто не хоче втрачати додаткові джерела прибутку. Тим паче, що Google можуть змусити продати Android.
Ще кілька місяців тому американський уряд визнав компанію монополістом і поговорюють, що її змусять продати частини свого бізнесу. Зокрема, браузер Chrome, магазин додатків Google Play, а може і весь підрозділ Android. Що ж, непрості часи настали для компанії. До речі, у Міністерства юстиції США є схожі питання і до Apple, зокрема до монополії щодо розповсюдження додатків для iPhone. Цікаво, як саме компанії будуть домовлятися з американським урядом і на які компроміси доведеться піти. Тим часом є й гарні новини. Вийшла 15-та версія Android, а отже власники смартфонів Pixel вже можуть протестувати нові фішки системи, поки вона ще є власністю Google. Нова операційка має багато цікавих нововведень. Це ще плавніший інтерфейс, більше можливостей для кастомізації, можна налаштовувати головний екран та теми на свій смак. Особливу увагу надали безпеці. З'являться нові функції для захисту даних і конфіденційності. Ну і куди без інтеграції штучного інтелекту в ДНК системи, що допоможе швидше обробляти запити, передбачати ваші дії і оптимізувати роботу пристрою, щоб підвищити його продуктивність і продовжити час автономної роботи. Але ж не думайте, що уряд США зайнятий тільки Google. 14 американських штатів звинуватили TikTok у тому, що ця платформа негативно впливає на психічне здоров'я підлітків.
Today we're suing TikTok for designing its platform to be addictive and harmful to young people and deceiving the public about its efforts to keep its platform safe.
Вони стверджують, що TikTok використовує функції, які викликають залежність, через що діти легко підсаджуються на нього. Натомість сама компанія навмисно вводить громадськість в оману, кажучи, що тривале використання платформи є безпечним. Одним з прикладів, які наводять, є загибель 15-річного хлопця, який влаштував реальний сабвей-серф на Манхеттені. Він загинув під час поїздки на даху вагону метро. Згодом мати хлопця знайшла на його телефоні TikTok-відео подібних поїздок, заради якого він і ризикував своїм життям. До слова, подібні звинувачення у негативному впливі на підлітків американці також висувають проти Facebook та Instagram. Відзначу, що для TikTok це не перша справа в США. Ще у квітні цьогоріч Конгрес сказав, що забанить соціальну мережу в Америці, якщо китайська материнська компанія ByteDance не погодиться продати її. Ну і щоб завершити тему судовими справами, в США оголосили вирок двом шахраям, які провернули величезну аферу з айфонами. Вони змогли обдурити компанію Apple, відправлявши їй на ремонт фейкові айфони з реальними серійними номерами. На заміну несправним пристроям Apple відправляла назад вже оригінальні смартфони. За 2 роки зловмисникам вдалося обміняти таким чином понад 6 тисяч підробок. Загальна сума збитків становить понад 2,5 мільйона доларів. Власне, суд зобов'язав шахраїв виплатити Apple частину цих коштів.
А на додачу засудив їх до 4 років ув'язнення. Тож не жартуйте з Купертіно. Всі ж пам'ятають компанію Intel. Ну звісно, адже ж впевнений, у більшості з вас був перший комп'ютер з процесором Intel Pentium чи, прости господи, Celeron.
That's Intel, the computer inside.
Довгий час компанія була одним з лідерів IT-сегменту, але останнім часом справи у неї кепські. Акції впали більш ніж на 30%, до того ж відбуваються масові звільнення. Щоб ви розуміли масштаби, нещодавно з'явилася інформація, що статки генерального директора Nvidia більші, ніж вартість усієї компанії Intel. Краще за все про розмір проблеми говорить те, що голова компанії нещодавно почав у мережі X молитися. От не брешу. На скрутне становище, зокрема, вплинули проблеми з процесорами Intel 13 і 14 покоління Raptor Lake. Чіпи отримали помилковий мікрокод, який поступово знищує їх. Компанія випустила програмне виправлення, яке має запобігти негараздам. І запевняє, що цей фікс вирішує початкову проблему з нестабільністю процесорів. Тож перевіряйте, чи є вже оновлення BIOS для материнської плати вашого ПК. Але цей патч не вилікує вже пошкоджені процесори. Тож, якщо ви помітили певні проблеми з його роботою, якомога швидше звертайтесь до сервісного центру. А от у кого справи йдуть трохи краще, так це OpenAI. Хоча і у неї не все так однозначно. За повідомленнями, компанія планує підвищити вартість підписки на ChatGPT до $22 вже цього року. А протягом наступних 5 років ціна має збільшитись ще вдвічі. Зростання вартості не безпідставне. Прогнозується, що компанія завершить рік із доходами у 3,7 мільярда доларів, тоді як витрати становитимуть 5 мільярдів. Тому OpenAI шукає нових інвесторів, щоб зменшити дефіцит. Але разом з тим компанія продовжує розширювати функціональність ChatGPT. Нещодавно платним користувачам була представлена бета-версія нового інтерфейсу Canvas. Він суттєво покращує роботу з текстами та програмним кодом. Робочий простір поділено на дві частини. В одній ви спілкуєтесь з чат-ботом, як і раніше, але в іншій, яка називається Canvas, ви разом із штучним інтелектом редагуєте текст чи код. Так набагато зручніше, оскільки результат не потрібно шукати в листуванні з чатом. Canvas можна запускати вручну, або ж ChatGPT сам вирішує, коли його відкривати. Мабуть, для кожного з нас вбудований Windows Paint був першим графічним редактором. Він завжди мав досить базову функціональність, хоча в кінці 90-х його можливості справді вражали.
З випуском нових операційних систем Microsoft лише оновлювала дизайн Paint, але впродовж останніх років розробники почали додавати туди більш серйозні інструменти. Наприклад, нещодавно з'явилась підтримка роботи з шарами, інструмент для видалення фону, а також генератор зображень. Новий апдейт принесе в Paint ще кілька функцій, які використовують штучний інтелект. Зокрема, з'являться інструменти Generative Fill та Generative Erase, які дуже нагадують аналогічні інструменти в Photoshop, чи ті, що вбудовані в нові смартфони Google Pixel. Вони дозволяють дуже якісно видаляти небажані об'єкти на зображеннях чи навіть створювати нові. Ще один новий інструмент – Super Resolution. Він допоможе підвищити якість замилених або піксельних зображень, які мають низьку роздільну здатність. Тож не такий і простий тепер отой Paint. Смарт-кільця залишаються одним з трендів на ринку носимих гаджетів. Анонс Samsung Galaxy Ring підкреслив зацікавленість у цьому сегменті навіть серед великих гравців. Втім, поки що беззаперечним лідером тут є компанія Oura, яка презентувала вже четверте покоління свого смарт-кільця Ring. Тепер гаджет цілковито виготовлено з титану, а його дизайн є повністю круглим, без пласкої частини, як у третього покоління. А ще сенсори всередині кільця не так випирають із корпусу, що має додати комфорту користувачам. Нова технологія Smart Sensing має збільшити точність сенсорів, тож пристрій зможе краще аналізувати ваш стан. Загалом же кількість датчиків збільшилася з 8 до 18. Плюс компанія оновила додаток Oura, який отримав кілька нових функцій та покращений інтерфейс. Кільце Oura Ring 4 стало на $50 дорожчим за попередника. За новинку вам доведеться викласти 349 баксів. І не забудьте про підписку за $6 на місяць. Ну куди ж у 2024-му без підписок? Гарнітура віртуальної реальності штука гарна, але для повного занурення в ігровий процес іноді не вистачає тактильних відчуттів. Razer вирішила це виправити і представила накладку для крісла, яка синхронізується з іграми і має тактильну віддачу. Саме так, в ту частину тіла, на якій ви сидите. Razer Freija сумісна з ПК та Android іграми. Вібромоторчики всередині накладки реагують на різноманітні звуки в іграх, дозволяючи вам майже всім тілом відчути момент. Наприклад, пришвидшене серцебиття героя чи вибух поруч з вами. Фрейджа вже можна замовити за $300. Тож вже пора писати Санта-Клаусу, що хочете собі на Різдво.
Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про сідничну накладку від Razer. Хотіли б затестити? У мене ж на сьогодні все. З вами був Геннадій, канал NeVODA. До зустрічі!